Тканина Хілтон. Склад 100% поліестер. Щільність 450 грам на метр квадратний. Ширина 140 см плюс-мінус 3 см. Зносостійкість 90 тисяч циклів. Тканина Хілтон – світ вишуканих можливостей. Це велюр комфорту і стилю. Її щільна структура гарантує довговічність і зносостійкість. Ефект антикіготь і водовідштовхувальний ефект залишать тканину в її первинному вигляді на довгі роки. Легко чиститься, даруючи впевненість у збереженні її привабливості впродовж багатьох років. Тканина має дихаючу структуру з антимікробними властивостями. Надайте вашому інтер'єру нотку розкоші та практичності з тканиною Хілтон. Догляд. Забруднення рекомендується видаляти за допомогою спеціальних засобів для чищення. Для стійких забруднень рекомендована хімчистка. Оберігати від впливу прямих сонячних променів. Переваги. Має ефект антикіготь. Має водовідштовхувальний ефект. Підходить для будь-яких м'яких меблів. Приємний на дотик.